У Вінницькому педуніверситеті шукають співочий талант. У виші влаштували вокальний конкурс на зразок телевізійного шоу «Голос країни». Тут є 5 наставників, які обирають собі по 5 підопічних. Фінал відбудеться в квітні. Глядачі самі визначатимуть переможця, який носитиме звання співочого голосу університету. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Вінницьку відповідь національному вокальному шоу «Голос країни» дали у педуніверситеті. Тут влаштували свій співочий конкурс. Правила змагання подібні до телевізійної версії.
«Голос країни», мабуть, взяли, що наші вокальні наставники обирають собі в команду вокалістів лише за голосом. Будуть обирати фіналістів глядачі, голосувати. А що свого? Ну, мабуть, оформлення, скажімо, самої програми.
У відбірковому турі п'ятеро вокальних наставників обирають собі по 5 підопічних, які змагатимуться в півфіналі. Одна з тренерів – заслужена артистка України Ірина Швець. Жінка говорить, це певне випробування і для неї, адже важко визначити вокаліста, не дивлячись на нього.
У мене сьогодні надзвичайне хвилювання, тому що обрати кращий голос, тільки почувши співака, не бачачи його, це надзвичайно складно. Я дуже боюся помилитись.
Звонко так поет для нас двоих.
18-річна Ольга Кравчук прийшла на конкурс з єдиною метою – перемогти. На її виступ обернулися троє тренерів, між якими їй довелось обирати.
Я могла краще заспівати, взяли гору хвилювання, але все ж таки обернулася три тренера. Я пішла до Оксани Миколаївни.
А от Ірина Жук змагається не заради перемоги. Її мета – якомога більше отримати корисних порад від наставників.
Я на це не буду розраховувати. Так от, головне – участие.
Півфінал конкурсу відбудеться в лютому. В ході нього вокалісти співатимуть пісень з певною тематикою. Фінал пройде в квітні. Тоді самі глядачі визначатимуть переможця. Він і отримає звання співочого голосу університету.